ФСБ знищує агентів, яких вербує в Україні. Черговий доказ тому – теракт у Франківську. Раніше це відбувалося також у Миколаєві, Павлограді, Кам'янці-Подільському. Це РБК-Україна. У відео зібрали для вас гучні випадки, коли РФ ліквідовувала своїх же агентів. Ви ж підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте наші відео. Росіяни продовжують вербувати та підривати українців. Напередодні вибух трапився у Івано-Франківську. Сталося це 11 березня близько 18:30. Цей момент потрапив на відео вуличних зовнішніх камер. Спершу писали, що вибух трапився на вокзалі, але згодом цю інформацію спростували. На залізничному вокзалі було лише чутно звук вибухів. Пасажири та працівники вокзалу не постраждали. Поїзди курсували за графіком, йшлося у повідомленні. Вже згодом у поліції повідомили, що за вибухом стоять два підлітки 15 та 17 років. Їх найняли спецслужби РФ. СБУ та Нацполіція з'ясували деталі по гарячих слідах. Хлопці мали організувати серію терактів у місті. Причому схема вербування насправді не нова, і росіяни її застосовують часто. Розміщують оголошення про те, що можна заробити легкі гроші, а насправді штовхають до вчинення злочину.
Що в одному із телеграм-каналів підлітки знайшли оголошення про роботу, на яку погодились. Вони отримали інструкції від роботодавця та гроші на оренду квартири неподалік залізничного вокзалу. Потім придбали необхідні інгредієнти та компоненти і у квартирі виготовили вибухівку, яку мали розмістити у визначених місцях.
Вибухівку вони помістили в термоси та під'єднали до них детонатори. За таку роботу підліткам пообіцяли $1700. Але 11 березня ввечері, коли вони транспортували вибуховий пристрій до однієї з цілей, його дистанційно привели в дію.
Унаслідок події 17-річний зловмисник загинув на місці, а його 15-річного спільника госпіталізовано з тяжкими пораненнями. За даними слідства, неповнолітні навчалися у коледжах і товаришували.
Крім того, від удару вибуховою хвилею постраждали ще двоє людей, які в момент вибуху проходили повз. Це 20-річний чоловік і 23-річна жінка. Їх доправили до лікарні.
Ще один вибуховий пристрій, який був в орендованій квартирі, також здетонував. Виникла пожежа. Її оперативно ліквідували працівники ДСНС.
Наразі слідчі СБУ підготовили повідомлення про підозру 15-річному фігуранту за декількома статтями Кримінального кодексу. Зокрема, це стаття 258 «Пособництво у вчиненні терористичного акту, що призвів до загибелі людини», а також частина 2 статті 263 прим. 1 «Незаконне виготовлення вибухових речовин та вибухових пристроїв за попередньою змовою групою осіб».
Санкція статей передбачає довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Також вирішується питання щодо кваліфікації дій двох 15-річних дівчат, які були в одній кімнаті з фігурантами під час підготовки теракту.
Нагадаю, схожі випадки траплялися, зокрема, у Миколаєві, Кам'янці-Подільському, Павлограді, Рівному та Полтаві. Тоді теракти вчиняли поблизу ТЦК. До прикладу, 5 лютого вибух пролунав біля будівлі територіального центру комплектування на Хмельниччині. Загинув один чоловік, щонайменше четверо були поранені. Пізніше тоді на брифінгу голова Нацполу Іван Вигівський уточнив, що загиблий – це сам злочинець, який приніс вибухівку. Він підійшов до контрольно-пропускного пункту ТЦК зі сумкою в руках і попросив нібито передати передачку. В ту ж мить стався вибух. А 2 лютого близько 7 вечора у мережі повідомили, що у Павлограді пролунав вибух. І причиною став не обстріл з боку РФ. Біля будівлі ТЦК вибухнув невідомий предмет. Як наслідок поранення отримав військовослужбовець. Вже 5 лютого стало відомо, що агентів, які вчинили це, затримано. У СБУ зазначили, що в рамках комплексних заходів у Дніпрі та Одеській області правоохоронці затримали усіх підозрюваних протягом доби. Ними виявились троє чоловіків віком 21 та 22 роки, які шукали легких грошей у Телеграм, про що вони самі зізналися.
Получается, мы разговаривали с ним. Там реклама, типа, была, работа, короче, какая-то, ну, в Телеграме.
Угу.
И, получается, он мне позвонил, чтобы что-то подорвать.
Угу.
Поехал уже ближе к вечеру было.
Угу.
Поехал, приехал уже с сумкой, то есть бомба була. Телефон був примотаний і газ, я забув, як, огнетушитель.
Угу.
І все.
Вечером нам сказали, типа, вот нам надо сумку передать, там поставьте то-то, то-то. Сделали, все. Пошли, поставили. Возле заборчика. Нет, нет, ТЦК.
А напередодні вибуху в Павлограді стався теракт у Рівному. Внаслідок вибуху в будівлі місцевого ТЦК загинула одна особа та ще декілька поранено. У цьому випадку росіяни також підірвали свого ж агента. Схожа ситуація була і в Миколаєві. Підлітки пішли на співпрацю з ворогом. Це юнаки з Полтавської області віком від 14 до 17 років. Їх завербували російські спецслужби. І знову все відбулося через телеграм-канали з пошуку легких грошей. За інструкцією російських спецслужб, юнаки самостійно виготовили саморобний вибуховий пристрій, заховали його у рюкзак та передали цю посилку 42-річній мешканці сусіднього селища. В обмін на обіцянку швидкого заробітку з РФ жінка приїхала до Миколаєва, щоб нібито передати сумку з грошима місцевому жителю. Не здогадуючись, що у неї в руках замаскована вибухівка, Вона підійшла до паркувального майданчика біля кафе, де стояла група українських військових. І далі події розвивалися за однаковим сценарієм підриву поблизу ТЦК у різних областях. Як тільки жінка наблизилася до військових, російські спецслужби дистанційно активували СВП через виклик на мобільний телефон. Як зазначили у СБУ, ворог завчасно підготував ліквідацію своєї агентки як зайвого свідка теракту.
Внаслідок терористичного акту загинули зловмисниця та троє військовослужбовців. Ще семеро осіб отримали травми різного ступеню тяжкості.
Тим часом неповнолітні фігуранти після підготовки і передачі вибухівки залягли на дно по своїх домівках, де очікували на гроші від окупантів, але замість грошей отримали візит від правоохоронців. Під час обшуків у них вилучено мобільні телефони із доказами контактів з ФСБ, а також компоненти для виготовлення СВП. У СБУ вкотре застерігають українців не йти на співпрацю з ворогом.
Спецслужби РФ почали використовувати нову тактику. Вони підривають своїх агентів, використовують їх в темну, а потім позбуваються як зайвих свідків. Якщо вам або вашим знайомим пропонують просто занести пакунок до ТЦК, поліції чи іншої адмінбудівлі, знайте, вас хочуть вбити. Щоб не стати терористом-смертником, повідомляйте про спроби вербування у чат-бот СБУ «Спали ФСБшника». Служба безпеки гарантує повну конфіденційність, а кожне повідомлення буде ретельно опрацьоване.
Більше новин читайте на сайті РБК-Україна та не забувайте підписуватись на наші сторінки у соціальних мережах, аби не пропустити найголовнішого.